Я читаю новини, я спілкуюсь з людьми, і зараз я відчуваю приниження приниження мене як людини, загалом моєї нації. Я не можу збагнути, чому людей, які захищають свою землю, свою родину три роки, зараз змушують заплатити за свою гідність. Честь за силу до життя за волю. І я чую, коли мені кажуть, від мене нічого не залежить. Я в це не вірю, це неправда. Згадайте початок війни, коли одна людина безкоштовно допомагала іншій, давала чай, їжу, прихисток. Ми стали єдиним цілим. Допомога йшла від людини до людини, від серця до серця. І саме ця єдність нас змінила. То чому зараз ми кажемо, що від нас нічого не залежить? І це приниження, що зараз я відчуваю, я хочу сказати: не приміряйте до себе, людину не можна поставити на коліна. Доки вона сама себе в своїх очах не поставить на коліна. І я жінка, але я не приймаю це приниження, я маю власну силу і віру, що людину не зламати, доки вона сама себе не дозволить зламати. Саме це кожен може зробити не для когось, а сам для себе. І коли я задаю питання, що я можу зробити, я можу саме це зробити, стати сильнішою, допомогти комусь поруч. Я вільна людина, і я не стану на коліна. І я хочу пишатись і надалі, що я українка.